З весни минулого року у гуртожитку Клеванської спеціальної школи-інтернату проживають 65 переселенців з Донецької та Луганської областей, в тому числі пенсіонери та діти. Розповідають, що сумують за домом, але на життя загалом не нарікають.
Пральна машина, є душ, всі умови дуже хороші. Тричі на день кормлять. От. Чого ще хочеться? Та хто його знає. Все є вроді. Для переселенця, я вважаю.
Нам тут, як сказати, ні на що жалуватися. В других закладах ну, ніде не кормлять, а у нас трьохразове питання. Обід іде перше, вторе, компотик, хліб. На вечерю йде рагу, булочки, коли пікуть пироги, компотик, чайок і також і завтрак.
Через зростання навантаження на побутову техніку у гуртожитку Клеванської спецшколи-інтернату чимало з неї вийшло з ладу. Звернення про це директорка закладу Євгенія Фалко надіслала до обласної організації Товариства Червоного Хреста. Там відреагували.
Звернулися з проханнями до донора, який працює у нас, німецький Червоний Хрест. Від донора ми отримали кошти, за які ми придбали техніку: холодильник, морозильну камеру, мікрохвильові піч, електроплити, <clears throat> бойлер на 200 літрів, електрочайники. Ми привезли понад 243 тисячі, якщо оцінювати його на кошти.
Щоб доставити техніку у Клеванську спецшколу-інтернат, знадобилося два буси для внутрішньо переміщених осіб. Привезли також засоби гігієни, постіль, посуд та продукти.
Це для нас надзвичайно велика допомога, тому що, <laughs> я, повірте, такого не чекала. Люди будуть мати змогу зберігати, наприклад, в холодильнику свої продукти. Добре, що є пилосмок, тому що килими ми не забирали із кімнат, і також наші пилосмоки вже всі з ладу повиходили. Я дуже рада, що нам сьогодні привезли ковдри, адже дуже позношувались. Люди вже в нас 10-й місяць. І, знаєте, ну, їхнє основне місце – це ліжко, бо так погуляли та й собі на ліжках чи лежать, чи сидять.
За словами керівника Рівненської райорганізації Товариства Червоного Хреста Андрія Логвися, у час російсько-української війни їх організація забезпечує засобами гігієни та продуктами харчування заклади дошкільної і шкільної освіти, а також бомбосховища та укриття. Допомогу внутрішньо переміщеним особам у Рівному надають за адресою вулиця Соборна, 366А. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівненщина.